Добрий день. Легенда НХЛ, відомий чешський воротар Домінік Гашек надіслав офіційні листи посадовцям Міжнародного олімпійського комітету та Міжнародної федерації хокею, де повідомив про те, що колишній президент Російської Федерації, а сьогодні заступник голови Ради безпеки Росії Дмитрій Медведєв погрожує йому вбивством. Крім того, в цих листах Домінік Гашек звертається до посадовців цих поважних організацій і каже, що дуже важливими будуть їхні рішення у найближчі місяці, а тому він пропонує свою допомогу у створенні правил таких, щоб спортивні змагання не були рекламою російської війни і люди не гинули через це. Він вважає, що ці обидва листи є дуже важливими не тільки для спортивних функціонерів, а також для всієї спортивної та неспортивної спільноти, тому пообіцяв за кілька днів їх повністю опублікувати. Гашек з самого початку був активним критиком війни та участі російських спортсменів у міжнародних змаганнях та лігах, включаючи, само собою, НХЛ, якому він присвятив багато років. Він казав, що їх участь тільки сприяє війні проти України. Після повномасштабного вторгнення в 2022 році Гашек активно виступав за те, щоб НХЛ і Олімпійський комітет заборонили росіянам виступати на спортивних змаганнях, поки вони публічно не виступлять проти війни. Так, нещодавно російський гравець НХЛ Олексій Овечкін, коли вже наблизився до побиття рекорду Уейна Грецькі за кількістю голів, то Домінік Гашек назвав Овечкіна, давнього прихильника Путіна, величезною рекламою агресивної російської війни та інших російських злочинів. Ну і, в принципі, Домінік був правий, тому що, напевно, багато хто з вас бачив, як Овечкін після того, як забив чергову шайбу і фактично став співвласником рекорда Вейна Грецькі, виступив там прямо на стадіоні з промовою, де казав, що це присвячується Росія, можемо повторити, ну, щось в такому от стилі. Якийсь такий ура-патріотичний спіч. Ну і колишній президент Росії Дмитрій Медведєв, який сьогодні є заступником голови Ради безпеки Російської Федерації, виступив і заявив про те, що Гашек страдає на русофобію, і, увага, тепер Гашек повинен бути обережним під час переходу доріг і повинен не пити пиво в неперевірених місцях. Кінець цитати. Якби таку фразу сказали б, ну, які-небудь там звичайні обивателі, мешканці там під'їзду, там во дворі, це одне. Але коли це говорить людина, наділена владою, причому владою в тій країні, яка відправляє професійних вбивць мазати новачком людей по всьому світу, травити полонієм, мазати новичком або колоти парасолькою, то це зовсім інше. Такі слова з вуст людини, заступник Ради безпеки Російської Федерації, це відверта погроза вбивством. Саме про це і сказав Домінік Гашек в своїх листах на адресу Міжнародного олімпійського комітету і Міжнародної федерації хокею. З різкою критикою виступив і прем'єр-міністр Чехії Петр Фіала. Він заявив, що такі погрози з боку Медведєва є абсолютно неприйнятні. Він додав, що вони не дивують, такі погрози, але їх не можна ігнорувати, оскільки Медведєв не приватна особа. Як заявив міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський, що цього разу Медведєв атакує легенду НХЛ Домініка Гашека просто за те, що Гашек говорив правду, правду про війну Росії та зловживання спортом для її пропаганди. Таке залякування може бути нормальним у путінській Росії, але не в цивілізованому світі. Ну, як я вже сказав, Гашек – це дійсно легенда НХЛ. Якщо ви наберете у Вікіпедії, подивитесь перелік його нагород, він шість разів отримував приз кращого голкіпера НХЛ. Він отримував і різні нагороди, він став і олімпійським чемпіоном в складі збірної Чехії. Він двічі в складі команд НХЛ вигравав Кубок Стенлі. Отже, це дійсно дуже шанована і в Чехії, і в Канаді, і взагалі в НХЛ, в спортивній спільноті. Це дуже шанована людина. І тому оця от вихідка Медведєва є дійсно абсолютно неприйнятною. Хоча, що тут дивуватись, Росія так діяла, діє і сподівається і далі діяти. На все добре.